Інарі та кіцуне удон безкоштовно.
Блять, це просто дивіться. Корабель з їжею для Луфі і з гаремом для Сані. Єбать, так вони тупо законтрили їх просто. Це тупо такий контрпік тільки що був, що це просто жесть, блядь.
No, no.
Ми будемо дуже раді, якщо до нас приєднається такий кухар, як ви. Твої заключені брови такі милі.
Блядь, та це без шансів. Це тупо без шансів, типи, блядь.
Пане в шубі, ви, мабуть, дуже виснажені.
Це бляха не шуба!
Ну, ну, у мене є
<laughs> Як то ще його єнотом не назвали.
те, що вам потрібно. Як вам яблуко в карамелі?
Саню увели, а Луфі закормили. Та це просто жесть, блядь.
А що це таке? Воно солодке?
Оу, що вибавки?
І Зоро бухарь. Блядь, та, та що тут коїться вообще, блядь? Як вони за мінус чотири, типи, ну це просто на рівному місці мінус чотири. Намі, блядь, як ви думаєте, вона рівнує чи ні, блядь?